Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від торгової марки Koloco з літньою ковдрою в комплекті. Лише євро розмір, ціна тисяча триста сімдесят п'ять гривень за євро розмір. сто відсотків бавовна фланелька. Ось в такому ось гарному подарунковому пакуванні. Чемодан з ручкою, з ручками і на змійці. Пакування в цій постільній білизні – це окремий вид мистецтва. А, дивіться, тут є інформація про склад, фірму та догляд за а, цим виробом, за постільною білизною. Ось так запаковане простирадло та наволочки окремо в такий пакетик з ручкою на змійці. Ось собі можете одразу замірчики дивитися. Тут наволочки п'ятдесят на сімдесят. Фото на етикетці відповідає постілі вживу на сто відсотків. А лиш одне, що постільна білизна вся йде в одному стилі і кольорі. Тобто не компанія, а один колір та малюночок. А ось так запакована окрема ковдра літня. Дивіться, тут ще збоку на ковдрочки є з логотипом бірочка і камінці викладені також тут надпис Koloco. Дуже надійно тримаються камінці, вони не відпадуть, не зіпсуються. Тож давайте відкривати цю постільну білизну і побачимо, як вона виглядає в розстеленому вигляді на дивані. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже гарна, якісна, тип тканини фланель. Це не баєчка, тому не плутайте, будь ласка. Байка, вона з таким більшим ворсом, ворсиста, зимова, тепла тканина, а фланель – це натуральна бавовняна, м'яка, але водночас плотна тканина, яка дуже ізносостійка. Вона переносить велику кількість прання, експлуатацій, не ліняє, не береться ковтунцями. Ну, дуже класно, я її особисто обожнюю. До складу входить сто відсотків натуральна дихаюча бавовна. А фірма Koloco, євророзмір, ціна тисяча триста сімдесят п'ять гривень за євророзмір. Кольорів залишилося не так багато вже, як було, але все ж є з чого обрати. Тож для замовлення та з усіх питань пишіть мені в особисті повідомлення. Інстаграм, Вайбер, все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ковдрочка входить до комплекту двісті на двісті тридцять, це євророзмір, вона з таким ось бортиком по всьому периметру. І цей бортик незвичайний, а в ньому є наповнення холофайбера.
Так само, як і в усій решті ковдри. Вона простьобана, це для того, аби після прання наповнювач не збивався. Також ковдру можна прасувати, а вона абсолютно не зіпсується, не зсередини, не зверху. Додатково під ковдру на цю ковдрочку не потрібно. Вона і є два в одному, ковдра плюс підковдра. Наволочки в комплекті дві штуки п'ятдесят на сімдесят, також з вушками. Ось такі ось вушка прошиті. Повністю постільна білизна зі всіх сторін одного кольору та малюнку, не кампанія. Одягається на запах, він дуже гарний, глибокий. І шовчики всі, подивіться, акуратно прошиті, оверлочені. Також до комплекту входить простирадло. Воно в нас звичайне, не на резинці, збільшеного євро розміру. двісті двадцять на двісті сорок. Звичайне, не на резинці, як уже сказала, прошите, оверлочене. Також фланелька, тканина. Ось так виглядає з внутрішньої сторони.